Сьогодні вранці повернулася з відпустки Юля, сусідка і приятелька Ірини, яка жила поверхом вище, і вже ввечері зателефонувала їй. Привіт, ти вдома? Так, вдома. Я забіжу до тебе. Зі мною таке сталося, ну ти не повіриш. До сих пір, як згадаю, то волосся дибки стає. Іди вже, я чайник поставлю, поки ти спустишся. Ірина відкинула ланцюжок на дверях і пішла ставити чайник. Юля вихором увірвалася до неї на кухню і повторилася, подаючи їй пакет з гостинцями. Ірка, це було щось. Навіть зараз мені страшно і ніяково. Ну, починай вже, не тягни. Та й самій, дивлюся, не терпиться розповісти свою страшилку. Куди ти знову вляпалась? У Юльки була така риса характеру – цікавість. Їй завжди і до всього було діло. Ось і потрапляла вона в різні історії. Правда, вони закінчувалися добре, слава Богу. Пам'ятаєш, я перед від'їздом тобі казала, що треба буде в село заїхати, де бабуся жила, на кладовище сходити її і діда провідати, могилки поправити, підфарбувати огорожі. Так ось, коли їхали на море, не вийшло. Тільки на зворотньому шляху заїхала. Толік, як завжди, підклав мені свиню, останні 2 дні гуляв безпробудно з якимось нібито товаришем по службі, якого зустрів там на морі, а може, придумав це для мене, щоб менше кричала на нього. І уявляєш, в останню ніч перед нашим від'їздом він так набрався, приперся під ранок і вирубався прямо на підлозі біля ліжка. Заповзти на ліжко сил у нього не вистачило. Вранці не могла його розбудити, перевернула на спину, а у нього сорочка в губній помаді, уявляєш? Я психанула, жбургнула його документи і залишила в номері. Сіла в машину і поїхала. Сам нехай добирається, бовдур. Так ось, приїхала я в село, купила фарбу, пензлики, зайшла в церкву, свічки поставила за упокій всіх померлих рідних і з собою на цвинтар ще взяла, на могилках запалити. Спочатку до дідуся на могилку, так вийшло, що вони з бабусею поховані в різних сторонах. Все зробила, могилка сильно заросла, очищала огорожу, потім фарбувала, одним словом, провозилась. Потім до бабусі на могилку приїхала. Вона була більш доглянута, на відміну від дідової. Мабуть, це тітка Валя до неї приходила, правда, Пофарбувати треба було, але вже вечоріло, і я вирішила переночувати у тітки Валі, а на ранок приїхати і доробити. Перш ніж йти, присіла на лавочку і, як в дитинстві, почала скаржитися бабусі. Все про Толіка розповідала, кажу, що живемо з ним 2 роки. Останній не живу, а мучуся і борюся з його гулянками. Так що вирішила розлучитися з ним. Сил немає його витівки терпіти. І, якщо чесно, немає ніякого бажання народжувати від нього дітей. І тут за спиною пролунав жіночий голос. І правильно зробиш, все одно не виправиться, а тільки маятися з ним все життя будеш. Я здригнулася від несподіванки, озирнулася, а біля огорожі стоїть приємна жінка років 50 в красивому зеленому платті. Я привіталася з нею, а вона продовжила. А що толку? Я терпіла свого, а він що оцінив? Ні. Я й лаялася, я й лікувала, і до бабусі в сусіднє село возила. А він, як і ні в чому не було, продовжував гуляти. Потім народила дитину, думала, розсудливим стане, а він почав руки розпускати. Загалом, як кажуть, горбатого могила виправить, як мого. Замерз зимою в снігу, так набрався. Ми з нею трохи постояли, душевно поговорили, приємна жінка виявилась. Потім я вибачилася, сказала, що втомилася, поїду відпочивати, і запитала: може, вас підвезти до будинку? Вона так сумно розсміялася і сказала: мені поряд, сама дійду, прогуляюсь. На ранок я приїхала на кладовище пофарбувати все і відразу звідти на трасу і додому. Спочатку пофарбувала хрест, потім хвіртку, залишила її відкритою, попросила тітоньку прийти і на огорожах закрити хвіртки. У діда теж, адже я залишила відкриту. Розвернулася до тієї сторони, де вчора стояла жінка, і почала фарбувати. Дійшла майже до кінця огорожі, коли мій погляд впав на напис і фотографію на сусідній могилі. Ірка, у мене від страху ноги підкосилися. На фотографії була та жінка в зеленій сукні, з якою я ввечері розмовляла як з живою. Я кинула все, заскочила в машину і по газам. Я не пам'ятаю, як я виїхала на трасу, в мене трохи машина не врізалася, і тільки тоді я схаменулася. Мені було так страшно, все здавалося, що вона прямо поруч зі мною і в машині з'явиться. Уявляєш?
Я розмовляла з покійницею, якої вже кілька років немає в живих. Це як? Це що ти можеш мені пояснити? Ірина теж була вражена незвичністю події з Юлею. Видно було по ній, що не вигадує, та й не в її характері небилиці розповідати. Вона тільки й змогла їй відповісти. Прямо містика якась з тобою на цей раз трапилася. Жінка почула, напевно, твої слізні скарги бабусі, що у тебе такі ж проблеми з Толіком, як у неї з чоловіком були. Ось вона і вирішила підказати тобі, щоб ти не мучилась, як вона. Це її душа понівечена з тобою говорила. Ірка, але це нонсенс, це в ніякі рамки не лізе. Як вона могла зі мною говорити, якщо вона і її зелена сукня вже зотліли під землею? Я знаю, я чула про таке, але ось сталося зі мною, і мені не віриться, і страшно досі. Нам багато в нашому житті не дано знати, а мабуть, і не треба. Ось таке містичне зрідка проявляється, проривається крізь завісу таємниці. Людей ось лякає, як тебе. Ну, чого тепер вже боятися? Зате, Юлька, таку подію на все життя запам'ятаєш. Ну так, ти права. А з Толіком я все-таки розлучуся. Вирішила на цей раз остаточно. Гаразд, давай чай пити. Я тобі там меду з пасіки привезла.